Сьогодні хочу показати альтернативний спосіб обробки пояса на штанах з щільної тканини. Це трикотаж тринитка начіс. Якщо у вас побутовий оверлок, який не справляється з декількома шарами тканини, цей спосіб саме для вас. Я підготувала пояс, на ньому вже пробиті петлі під шнур, і також він зшитий у кільце, я залишила отвір для вдівання резинки. Тепер нам потрібно обметати цей зріз. Обметувальну строчку прокладаємо з лицевої сторони пояса. Щоб гарно закінчити строчку, коли ви підійдете до місця її початку, треба ножицями зрізати хвостик обережно, відключити ніж і далі продовжити строчку на два-три сантиметри у попередню. Ось так виглядає шов, і нам залишиться тільки заправити хвостик. На цьому етапі бажано пояс запрасувати навпіл, щоб потім нам було на що орієнтуватися. І далі вкладаємо пояс в розгорнутому вигляді лицем до лицьової сторони нашого виробу і суміщуємо по насічкам. Приколюємо по периметру, якщо є бажання, можна зметати ручними стібками. Ось так виглядає вже вколотий пояс. І тепер нам потрібно прокласти строчку на швейній машинці на ширину припуска, в мене це один сантиметр. Далі припрасовуємо шов і нам припуски потрібно направити на пояс. Тепер ми перегинаємо пояс на виворітну сторону, перекриваючи шов пришивання поясу. І ось тут нам потрібно було і запрасувати пояс навпіл, щоб у нас був орієнтир для симетричності. Ось тут обов'язково приметуємо ручними стібками, щоб в процесі пришивання пояс не зсунувся.
Helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
Usually it's something that moves.
Ось так я примотала пояс, і зараз я його трошки припрасовую. І тепер нам потрібно прокласти строчку з лицьової сторони, потрапляючи прямо у шов пришивання поясу. Тут можна виставити максимальну довжину стібка, і коли будете шити, не поспішайте, щоб строчка не потрапляла на сам пояс. Після цього нам потрібно буде припрасувати пояс, і давайте подивимось, ось так він виглядає з лицьової сторони, і ось так він буде виглядати з виворітної сторони. Тепер залишиться втягнути резинку, зробити відстрочку і вдіти шнур.